А що там наші знижечки? Фестиваль знижок на ігри серії Warhammer може нас порадувати дуже-дуже неймовірним числом знижок. А Gladius навіть віддають безкоштовно, тому заходьте, прицінюйтесь, дивіться. Не забувайте, правда, що Space Marine 2 розробляли росіянці, а все інше абсолютно нормально і добре. Ще проходить розпродаж від Arc Games, і на багато проєктів є знижка більше 60%. Більш нові проекти та DLC, знижка всього лише мінус 30%. Зайдіть, якщо вам подобаються ці ігри, можете собі щось придбати. Є знижка мінус 70% на гру Bee Island, там де потрібно будувати бджолиний острів, але є дуже цікавий момент, що у цієї гри є текстова українська локалізація, розробники росіянці. Таким чином вони захотіли трошечки більше аудиторії додати і, мабуть, сховатися. Але не вийшло, тому я до цього не знав, вона була у мене в списку бажаного. Вилучити із списку бажаного, чого і вам раджу. А ви вирішуйте самі. Погнали далі. Є знижка на Faster Than Light або FTL. Гра 2012 року має майже 60 тисяч позитивних відгуків, коштує лише 42 гривні зі знижкою в мінус 75%. Якщо вам подобається така тематика, можете сміливо купувати за 40 гривень, це прекрасна ціна, як на мою думку. На гру The Sexy Brutale є знижка в мінус 80%. Можна гру купити за 37 гривень. Видана вона була ще у 2017 році, має 2,5 тисячі позитивних відгуків. Української локалізації немає, але в принципі повчити англійську теж непоганий варіант. Тому придивіться і вирішуйте. П'ятий Sniper Elite. Ви граєте за снайпера, який знищує германських нацистів. Ну, в принципі, 17 тисяч позитивних відгуків, це означає, що людям гра подобається. Знижка на неї зараз мінус 80% і коштує лише 115 гривень за звичайну версію. Гра 2022 року. Якщо вам подобається такий жанр, можете сміливо придивитися і брати. Я грав в першу, другу частину, здається, в мене є четверта чи третя. От перші дві мені сподобалися і вони були класні. Наступні серії ігор мені не подобається так званий стелс. Ти ховаєшся за ящиком, стирчить рушниця, а ворог тебе не бачить. Ну, такое, але вирішуйте самі. Ще є непогані знижки на третього Відьмака, Red Dead Redemption 2 і Hogwarts Legacy. Мінус 80, мінус 75%.
Відьмак вам обійдеться Complete Edition в 230 гривень, Red Dead Redemption 2 обійдеться в 650 гривень, а Hogwarts Legacy буде коштувати 400 гривень. Якщо хотіли придбати ці ігри і пограти в них, то саме час. До речі, якщо вам подобаються мілкі деталі запам'ятовувати послідовність, є непогана штука World of Guns. Там ви можете подивитися, як збирається і розбирається різна зброя, можна потренувати, розібрати на деталі, подивитися, яка зброя з чого складається, які механізми її роботи. Дуже непогана гра. До речі, вона безкоштовна. Так що, якщо вам подобається копатися і розбирати зброю, це дуже гарний спосіб тренувати мозок, уважність і пам'ять. А ще у грі є українська текстова. До 4 червня буде тривати розпродаж від японського видавця PLAYISM. Можна придбати ігри з невеличкими знижками, а є багато ігор з нормальними знижками більше 80%. Якщо вам подобається така стилістика ігор і такі жанри, або хотіли щось придбати, я думаю, час придивитися і зробити вибір. А ми рухаємось до наступного. На симулятор поліцейського також є знижки. Не скажу, що найкращі. Найбільше, що я побачив, це мінус 50%. Також є знижки на багато інших варіантів та доповнень. Якщо вам хочеться спробувати себе в ролі патрульного, спробуйте. До 7 червня буде тривати фестиваль HAELE 3D. Тут будуть і знижки, і демо різних нових продуктів, і багато-багато чого цікавого. Якщо ви 3D-дизайнер або вам цікаве 3D-моделювання, то в принципі знижки тут не такі великі, як на ігри, але наскільки я розумію, то у цьому направленні тут знижок може і не бути великих. 30% вже непогано, мені здається. Так що зайдіть, подивіться, можливо, вам реально буде щось цікаве спробувати, переглянути і навіть придбати. Фестиваль шпигунських відеоігор чи ігор про шпигунів буде тривати лише до 30 травня. Можна подивитися, які тут проекти пропонують зі знижками. Знижки на деякі ігри сягають мінус 90%. Ігор доволі таки багато, Заходьте, дивіться, можливо, щось підберете собі цікавеньке. Amanita Design, які нещодавно збирали на допомогу Україні, знову проводять розпродаж на свої ігри. Знижки сягають мінус 85% на багато проєктів. Так що зайдіть, подивіться. До речі, я грав в Чучел, який роздавали, наприклад, в Epic Games. Доволі така цікава, незвичайна і смішна гра. Можете спробувати, можливо, і вам щось подобається. Якщо симулятор копа задорого, то є оператор 112, коли телефонують в екстрену службу і просять про допомогу. Гра 2020 року має 5000 позитивних відгуків, знижка на неї мінус 80% і коштує вона лише 65 гривень. Спробуйте, можливо, вам сподобається. На Hellish Quart є знижка в мінус 55%. Гра коштує 186 гривень. 6800 позитивних відгуків. Гра 2021 року. Любите файтинги і двобої, є можливість помахати шаблюкою, мечем, шпагою та іншими видами холодної зброї, спробувати різні стилі. Гра працює також у VR-режимі. Якщо у вас є VR-шолом і ви хочете більш наближених відчуттів до реальності. Так що дивіться і, можливо, час її придбати. Три безкоштовні гри в Epic Games на цьому тижні – це Deliver at All Costs, Sifu про бойові мистецтва і Gigapocalypse. Якщо вам щось з цього подобається, забирайте задарма. Наступні дві гри нам теж не розказують які, буде сюрприз. Нагадую, що в Epic Games продовжується мега розпродаж, і там є дуже багато класних тайтлів за непоганими знижками. Заходьте в різні категорії, жанри ігор, знижки як мінімум від мінус 10 до мінус 80%. Ігор реально дуже багато. А з вами був Братик Єнот. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал, щоб нас було побільше, і побачимось!